Хто це до нас завітав?
Це ж математики.
Це знає, йому нічого не треба. Хто шукає, той знайде у ньому себе. Love, hate, freedom, chains, whatever. Світ чекає, поки люди роблять мости. Нехай світ чекає, а чого чекаєш ти? Обирай, що більше схоже на тебе. Love, hate, freedom, chains, whatever.
Ми, математики, обираючи свій життєвий шлях, вирішили бути невід'ємною частинкою майбутнього.
А точніше, його фундаментом. Вже зараз нашою задачею є вивести країну на новий шлях, шлях процвітання та сили.
Та зробити так, щоб наш прапор майорів над сильною та незалежною країною.
Поки захисники дають нам можливість відчувати себе в безпеці, ми не гаємо ні хвилини.
Стіни ліцею дали нам зрозуміти, що ми можемо набагато більше.
І ті звичайні формули, рівняння, задачі набувають нового сенсу.
Адже, згадуючи площі в своїй голові, можна уявити один відбудований будинок у Харкові або сприймати координати не як точки, а як бойові позиції ворога.
Ми не дамо нікому впасти духом, адже, незважаючи на те, що ми пройшли, потрібно жити сьогоденням та думати про світле завтра.
І ми впевнені, що саме математики стануть основою економіки та незламності країни.